Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо весняні заготовки на зиму. Це в нас буде щавель для зеленого борщику. Зараз я його буду обрізати, перебирати і все вам детально розказувати. Рецепт дуже швидкий, називається п'ятихвилинка. До речі, зараз дуже багато цвіте кульбаби, з якої я кожного року заготовляю дуже смачний та корисний мед. Хто забажає приготувати, рецепт лишу в описі під відео. Це дуже смачно та корисно. Зірваний щавель обов'язково перебираємо, щоб не було нічого сухого або ж зайвого. Павутинка теж попадається, тому будьте уважні, забирайте все зайве. В мисці, здається, його небагато, але коли викладаємо на тверду поверхню, бачимо, що вона повністю зайнята. Тепер частинками беру його та промиваю під проточною водою. Промивши, складаємо щавель до кубки і відрізаємо стебло. Я не люблю, коли воно грубе попадається в борщі. Ви ж, якщо любите, можете залишати. Кислоти у листочках вистачає. Тепер нарізаємо невеличкими смужками. Я нарізаю тоненькими. Ви, якщо любите ширшими, будь ласка, все робите за своїм смаком. Зазвичай, коли я готую консервацію на зиму, я банки і кришки стерилізую. Це для підстраховки. Ви можете, звісно, цього не робити, але я це зробила. Тепер наповнюю кожну баночку щавлем і дуже добре все втрамбовую. Спочатку можна все рукою, а пізніше ложечкою або щось так пальчиками все втрамбовувати. Якщо щавель гарно втрамбований, ви перевернете банку, з неї нічого випадати не буде. Ось так має бути. Кожну банку, наповнену щавлем, заливаємо кип'ятком. Він одразу ж змінить свій колір. Під баночку я поклала рушничок. Ложкою помаленьку все втрамбовуємо, щоб вода осіла на низ. Бачите, щавель одразу змінив свій колір. Він має бути повністю покритий водою.
Закриваємо кришкою обережно, тому що банка гаряча. Все те ж саме робимо з іншими баночками. Обов'язково накриваємо рушничком, курточкою, одіялком і залишаємо до повного охолодження. У мене минула ніч, щавель повністю охолов, змінив свій колір, він став однотонним. Залишаю я його в холодному місці в підвалі і зберігаю до зими. Взимку відкриваю, щавель дуже добре зберігається, має приємну кислинку. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!